Але на практиці, буквально на минулому тижні, ми стикнулися з такою дуже цікавою історією про те, що податкова, наприклад, помилково нараховувала податок на нерухоме майно, тобто вона не бачила, що майно по факту продане. Перед подачею декларації про майновий стан бажано, щоб усі платники, хто знає цю декларацію, з нею знайомиться, її подають або фізичні особи, або ФОПи на загальній системі. Перед тим, як її подати, обов'язково зробіть запит щодо отримання відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платників податку про джерела і суми нарахованого доходу. Це форма F1319103. Там вказується період, і в цьому періоді, якщо, умовно, наприклад, там 23 рік, ви побачите те, які доходи ви отримували, і вас показали інші структури. Наприклад, нотаріус може показати, може показати роботодавець, може показати інший ФОП, якщо ви ФОП, і там ФОПи один одного показують. І стосовно цього майнового стану, продажу майна, виявилася така ситуація, що було продано майно в 2019 році. Цей продаж показав нотаріус під кодом 104, тобто продаж майна, продавалась квартира, все в звичайному режимі, але при отриманні доходу громадяни України мають сплачувати податок на доходи фізичних осіб від 18, ну там різні ставки, 18, загалом 18, але от при продажу майна вона ставка складає 5%. І усі громадяни мають сплачувати військовий збір 1,5% від отриманого доходу. І коли ми зробили оцей запит, побачили, що нотаріус показав, що продане майно на такого-то громадянина, утриманий і сплачений податок на доходи фізичних осіб, а військового збору там не було сплачено. І в цей момент, коли ми подаємо декларацію про майновий стан, показуємо, що було продане майно, оскільки воно вже є в реєстрі, вже нотаріус про це показав цей продаж майна, податкова на це реагує і каже: а де ваш військовий збір, оскільки ви його мали сплатити ще в 2019 році. Деякі нотаріуси в цей момент контролюють, вони утримують податок на доходи фізичних осіб і сплачують їх в бюджет, і військовий збір утримують, сплачують бюджет, і це показують у звітності. Але контролювати сплату військового збору вони не зобов'язані. З практики конкретного замовника нотаріус дійсно дав йому, провели угоду, він дійсно давав їм реквізити на сплату військового збору, він забув, проігнорував, ніхто нічого не платив. І тільки зараз, в 24-му році, оця історія піднялась, і все ж таки прийшлось показати отриманий цей дохід, продаж цієї квартири, документи, на які вже навіть знайти не змогли. Але в системі є інформація про те, що людина отримувала дохід, вона сплатила в бюджет податок на доходи фізичних осіб, а військовий збір не сплатила.